Всім привіт! Сьогодні неділя, приблизно дванадцять-чотирнадцять днів назад ми сіяли на цьому паєві гречку. Приїхали подивитися, як воно, що воно. Е, ну, не такий страшний, не так страшно, як я собі думав. Ми, хто пам'ятає, сіяли буквально в бур'яни, так і є, вон будь-яке, дивіться, як видно гарно. Але і гречка, при тому, що така засуха в нас, я вважаю, що непогано виглядає гречка. Насчет боротьби з бур'янами ще поки побачимо. От бачите. Але дивіться, який прикол. Я от дивлюся то на захід, а дивіться, тепер йду, дивлюся на схід. Майже не видно радків. Все дуже просто. Гречка обертається листям так само до сонця. <laughs> І от зараз вона, сонце вонде, а зараз рівно вверху. І так воно блищить листя, виходить, гарно видно радки. Ну, потішило поле. Я думав, що тут буде вже сплошна, як нас кажуть, шкура з бур'янів. Шкури нема. Ну, будя, осет, осет, як той кажуть. Осету того є дуже багато. Побачимо, почекаємо ще з, з пару тижнів, як воно там далі буде виглядати, те поле. Вон агрофірми кукуруза. Ну, вони там гатять її всякими хімікатами, то не секрет. То вона непогано виглядає. А, вот. Ну, а ми хімікатів ніяких не даємо поки що, бо то є дорого. От. Ну, будемо бачити, будемо надіятися, як то й кажуть, будемо молитися. А взагалі красота, дуже жарко, вітерець обдуває, напевне, вам задуває мікрофон. Зараз ще скотимося туди ближче в долину, то тако в тому напрямку. Там малий пай, що офіційно називається пасовищем. Глянемо, що він, що він скаже. Там трошки інша ситуація. Ми, ми там тільки дискували, бо тут фрезували. Подивимося теж, що там. Ну, непогано гречка виглядає. Зазвичай гречка глушить бур'яни, але за, за рахунок тої боротьби і урожайність буде менша. Будемо бачити. Можливо, подзвонимо до агронома, Вже до нас дзвонив агроном. Зараз є така, ну не зараз, останнім часом така, як би сказати, послуга в нашій стороні. Агрономи виїжджають на поля, дивляться, підказують, що треба дати, що внести, як внести. Е, вот. Е, ну, а взамін за таку послугу, послуга фактично безплатна, але в них береш добрива, хімікати. От. Ну, ніби користувався я такою послугою і був задоволений. Спрацювало. Дорого, звичайна справа, як ті всі хімікати. Е, ну, не без того. От. Так що, напевне, ще звернемося. Ну, радує, радує поле. Зараз радості зовсім мало. Кожен день новини якісь паршивечі. А тут та непогано, дивіться, яка, яка красота, га? Красота. Так, може хтось мене з східняків дивиться, переїжджайте до нас, поки є куди. У нас тут тихо, спокійно, гарно. Є можливості. Ну, нема стільки роботи, як там у вас на заводах, на шахтах. Але в нас спокійно, тихо. Природа гарна, чиста. Вода смачна. В лісі всяких ягід, грибів. На землі вирощуй, що хочеш. А зараз клімат так міняється, що можна вирощувати все те саме, що на сході. Знаю людей, що вирощують гарбузи. Ой, гарбузи, що я мелю? Кавуни, дині ростуть, нічого. Так, ну, може, трохи не так, як там на, на сході, півдні, але ж родять. Просто наші ще люди не вміють їх вирощувати, то для нас дивина, треба якісь там, ну, то як люба справа, знаєте, треба всякі нюанси. Хтось вгадає нормально, хтось не вгадає. От. Отака красота. Бувайте здоровенькі. Їдемо ми далі. По плану, по плану, по плану заїдемо на той менший, як я казав. Потім, можливо, я ще заїду. Давно збирався вам зняти відео, розказати байку про башню німецького танка, башню в Джерелі. Можливо, ще туди заїду. Побачимо, туди добратися трошки проблемно. Може, прийдеться пішки йти. Ну і по плану ще поїдемо в село на Малину. Може, будемо розстеляти капельний полив. Воно вже було давно пора його розстелити. Але були, були срочніші справи. Рішаємо ті проблеми, які треба срочно. О, вітерець зривається. Але такий класний вітерець, тепленький, така ляпота. Ай-яй-яй, дивіться, яка красота. А, все, все, дує вітер, напевне, задуває мікрофона. До побачення, до нових зустрічей в ефірі.